Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, колишній гравець футбольної збірної України Артем Федецький жорстко розкритикував екс-чемпіона світу у трьох вагових категоріях Василя Ломаченка. На підкасті «Брутальний футбол» Федецький сказав: «Це довбень, як вболівав, за нього просто неможливо вболівати. Ви бачите, яка там вата в голові? Я поїду і допомагатиму ортодоксальній церкві або кому там. Що ти, московський патріархат, він ходить до церкви і пече якісь танці. Вася, ти що, дебіл?» Усик із Ломаченком не спілкується. Вася ватник, він нікого не слухає. Та клав на такого кума. Що з такого кума, якщо він ватник? Я подробиць не знаю. У тебе кум ватник, як Ломаченко, але ти його любиш. Яка твоя реакція? Що ти зробиш? Ти або його підтримуєш, або шлеш на три букви. Третього варіанта немає. Кажуть, що Ломаченка засудили, та мені байдуже на нього. Просто соромно, як ця людина ще має совість перев'язувати прапор України у себе на плечах. Тим часом Василь Ломаченко передбачив переможця бою Кроуфорд Спенс. Зірковий український боксер прокоментував майбутній поєдинок між чемпіоном світу за версією дабл ю бі о у напівсередній вазі Теренсом Кроуфордом та володарем титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф Еролом Спенсом. Детальніше про поєдинок ви можете подивитися по підказці в правому куточку відео. Щодо Ломаченка, то він вважає, що Кроуфорд здобуде перемогу у цьому мегафайті за рахунок свого боксерського інтелекту, сказавши наступне. Ми говорили про цей поєдинок кілька днів тому. Я думаю, що переможе Кроуфорд. Шанси п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь Теренса, тому що він трохи розумніший. Він дуже швидко пристосовується в ході поєдинку. Це буде дуже цікаво. Це великий бій для історії. Це буде великий поєдинок. Ломаченко також заявив, що ще не думав про свої подальші кар'єрні кроки після поразки у бою проти абсолютного чемпіона легкого дивізіону Девіна Хейні. За словами українського боксера, він хоче повернутися додому та трохи відпочити, після чого вже будуватиме подальші спортивні плани. Ломаченко сказав: «На даний момент я не думаю про майбутнє, тому що ми тільки закінчили важку роботу, провели цей бій. Я хочу повернутися і побути вдома, трохи розслабитися, трохи змінити своє життя. Після цього ми почнемо думати про майбутнє, про те, що буде далі». У наступні вихідні, десятого червня, Теофімо Лопес отримає шанс виграти чемпіонський титул у своїй другій ваговій категорії, коли зустрінеться з Джошем Тейлором та оскаржить його пояс дабл ю бі о у першій напівсередній вазі. Боксер із Брукліна, відомий своїми гострими та іноді неоднозначними заявами, в інтерв'ю Punch Drunk Boxing заявив: «Це спорт, де можна вбити чи бути вбитим, і я хочу вбити Тейлора. Коли я зустрівся з Ломаченком, я відібрав у нього серце і переміг. У Тейлора немає серця, то чого я можу його позбавити? Як мені налякати людей до всирачки, тільки забравши чиєсь життя? Я хочу позбавити його життя. Боксери – це сучасні гладіатори».
Варто згадати, що у листопаді дві тисячі двадцять першого року Камбосос сенсаційно переміг Лопеса за очками, відібравши у нього титули за версіями дабл ю бі ей, ай бі еф та дабл ю бі о. Після цього Теофімо піднявся в шістдесят три з половиною кілограмів, здобув дві перемоги і тепер буде намагатися відібрати титул дабл ю бі о, що належить Тейлору. Камбосос поділився думками на бій між Лопесом та Тейлором. Це цікавий бій. Джош Тейлор натуральний і сильний суперлегковаговик, який дуже гарний у роботі по корпусу. Я віддав би йому перевагу, але й Лопеса списувати з рахунків не можна. Австралієць також підкреслив, що після їхнього бою з Лопесом той став гіршим як боєць. Його впевненість, вона більше не на колишньому рівні, він зазнав шкоди в нашому поєдинку і з того часу вже не виглядав найкращим чином. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!